На Полтавщині за участю бомбардувальної, розвідувальної та штурмової авіації відбулися льотно-методичні збори. Про те, як літаки вражали цілі на Києво-Олександрівському полігоні, далі у сюжеті.
Після проведення повітряної розвідки об'єктів удару бомбардувальники розпочали свої дії. Су двадцять чотири розгромили резервні пункти та залізничні станції противника.
четыреста два на первом атаку разрешил.
Наступними в бій вступили штурмовики. Четвірка Су двадцять п'ять знищила умовні живу силу та бронетехніку ворога. Завершила так званий розгром ланка літаків Л тридцять дев'ять.
Багато льотчиків зараз такого віку, який вже більше п'ятдесяти, навіть п'ятдесят вісім, генерали літають, а заміну треба їм готувати. І тому основний пріоритет – це молоді льотчики.
За ходом льотних навчань спостерігав міністр оборони Дмитро Саламатін. Він дав високу оцінку побаченому.
Мы стали свидетелями того, насколько профессионально отработали наши пилоты. Наша задача, чтобы их выучка росла от месяца к месяцу, от го-, из года в год. В прошлые годы, к сожалению, с налетом были проблемы. В этом году налет достаточный, квалификация пилотов растет. Я думаю, что количество классных и высококлассных летчиков у нас будет возрастать из года в год.
На аеродромі був присутній і відомий льотчик-снайпер Василь Нікіфоров, який за штурвалом понад два десятки років. На його рахунку більше трьох тисяч годин нальоту. На цих навчаннях він інструктор.
В строєвих частинах вперше готуємо молодих льотчиків для бомбометання, ну, то в роботі на полігонах, це на літаках Л тридцять дев'ять. Обично ми цим не займалися, займалися це в училищі, от, а в строєвих частинах це не займалися. Тобто він вже ознакомлюється з полігоном, з режимами, з маневрами, і йому буде проще набагато потім і економніше працювати вже на основному типі літака, тобто Су двадцять п'ять, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири. Ми днем і ночі працюємо, да. Вже відновили чотири льотчика бомбардувальної авіації, от, шість льотчиків штурмової авіації ночі. І основна задача наша – це підготувати льотчиків на клас.
Вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року бомбардувальники вражали наземні цілі, поєднуючи це із складними маневрами. Такі круті віражі в цивільній авіації, звичайно, не виконують. А ось для бойових пілотів ці вміння можуть стати життєво необхідними.
Я не знаю таких людей, которые бы получали удовольствие от проделанной работы, вот так, как это делают летчики. Э, Просто голову кружит от того, когда после выполненного задания выходишь из самолета, ну, приходишь домой, и ну, твои родственники тебя видят живым, здоровым, а иногда еще и по телевидению.